Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас, як і щоденно, разом читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо з цього збірника, якого ми читаємо, і за порядком почали ми твір «Марія», отже, ну і за порядком читаємо кожен день наступні сторінки, нові рядки. В тому бачимо свої змісти, послання нам на щодень, кожному з нас, всім нам разом. Отже, на чому ми завершили і продовжуємо, вслухаючись в зміст Шевченкового мудрого слова. Заробила, чи то позичила вдова півкопи тую на буквар. Сама ж учила, як не знала ж вона письма того. Взяла та в школу хлопця одвела у Ієсейську. Доглядала ж сама його, сама й навчила добру і розуму. Івась таки вдовенко в його вдавсь, то вдвох собі й ходили в школу і вчились в купочці. Ніколи ані пограється з дітьми, ані побігає, самий, один однісінький. Бувало, сидить собі у бур'яні та клепку теше. Помагало святому батькові в трудах, якось по сьомому годочку малий вже добре майстрував. От, почиваючи в куточку, старий на сина дивувавсь, який то з його майстер буде, які то люди з його будуть. Та взявши відер кандійок, і батько, й мати, і воно пішли на ярмарок у самий самісінький Єрусалим. Хоч і далеко, так продати дорогше можна. От прийшли, розташувались, батько й мати сидять собі та продають добро своє. А де ж дитина? Побігло десь, шукає сина та плаче мати, і не чуть, де ділося. У синагогу зайшла благать благого Бога, щоб син її найшовсь. Аж глядь, межи раввінами дитина, її хлоп'яточко сидить і научає неповинне, як в світі жить, людей любить, за правду стать, за правду згинуть. Без правди горе, горе вам, учителі архієреї. І дивувались фарисеї і книжники його речам, а радость Матері Марії неізреченная, Месію самого Бога на землі вона вже зріла. До речі, Ну, от, дійсно так воно є. От, Бог посилає нам саме ті тексти, саме ті слова Шевченка. Сьогодні читав саме аналітичну, навіть зараз вам її покажу, аналітичну статтю, рубрика «Шевченкіана» з нашого «Слова просвіти», тижневика культурологічного. Це наша улюблена така рубрика. Ми дуже, ну, от, насправді дуже цікаво читати, ну, такі якби наукові дослідження Шевченкового слова, бо, ну, деколи складно насправді збагнути. Ну, це таке для нас як Біблія насправді. Ну і тут традиційно Володимир Мельниченко, ось це рубрика «Шевченкіана». Ось, до речі, автопортрет Тараса Шевченка з пензлем. Така розгорнута, бачите, стаття, серйозна, як завжди, на два листка, 12-13 листок. І тут якраз отут йдеться про, трактується оце саме, що Діва Марія вже ще навіть, мабуть, до Благовіщення, до речі, в нас у вівторок Благовіщення, вона вже відчувала ту свою місійність, що Господь її обрав для якогось великого, відчувала, що от, мабуть, вона, ну, мабуть, якесь внутрішнє було відчуття про народження Месії. І потім відбулося, бачите, вона ж так, коли ангел Гавриїл так до неї промовив, вона одразу прийняла Божу волю, хоч, мабуть, ну, це було як по-людськи дуже якось складно і тривожно, і страшно, та, але вона повністю довіряла Господу все своє життя. Ну, дуже сильна, до речі, аналітична ця стаття. Можете зайти в нашу бібліотеку Романа, Ганни та Софії Краховецьких, і оцей випуск ми читали, «Слово просвіти», самий новий наш. Тут ця рубрика «Шевченкіана», 12-13 сторінка. Ну, це десь хвилин 10 послухати можна оцю статтю, дуже цікаво, рекомендую. Бачите, я так захоплені, просто бачите, бачите, так? Аналогія, от те, що ми прочитали в Кобзарі, ну, випадково. І от стаття теж трактування саме цих слів. Ну, тому, бачите, важливо читати і сам Кобзар, першоджерело, і читати оці різні наукові дослідження Тарасового життя, шляху його, Кобзаря, творчості і всього іншого. Ну тож, дякую, друзі, що ви з нами. З вами був Чернівський і наша бібліотека імені, Націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар Просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.